Протягом поєдинку з Нивою підопічні Олександра Кирилюка створили більше небезпечних моментів, ніж суперник. Зокрема, нагоди відзначитися мали Атаманюк і Сергійчук, особливо останній. Проте цього дня Михайлові відверто не щастило. Обидва м'ячі були забиті на початку другого тайму після виконання 11-метрових ударів. Спочатку на 49-й хвилині пенальті чітко реалізував наш Євген Гуд, а через 7 хвилин тим же відповів тернополянин Нечипорук. Надалі черкащани не використали ще кілька нагод, аби схилити шальки терезів на свою користь. Після матчу наставник Славутича зазначив, що по грі його підопічні повинні були вигравати, але їх підвела слабка реалізація моментів. Утім, за словами Олександра Кирилюка, невдоволення підсумком гри має спонукати футболістів до більш результативних дій у наступних поєдинках. У суботу, 29 жовтня, Славутич проведе останній домашній матч осінньої частини чемпіонату із Херсонським «Кристалом». Його початок на центральному стадіоні Черкас о 15-й годині. Олег Кукса, ВІККА Новини.